Друзі, всім доброго ранку. На березі тихої, такої спокійної водойми. Сьома раночку. Зараз підніметься вітер сильний скоро, і я хочу до вітру походити, встигнути з мормишками. Береговий мормишинг. Мормишечки нуль п'ять нуль сім грама, думаю, так. Буду впиратися більше в такі трошки вищі, ніж найменші ваги. Можливо, можна було пробувати нуль два нуль три, але я сьогодні вирішив трошечки більше ваги ловити все ж таки, бо буде вітер, плюс є надія все ж таки на крупнішого окуня. Я був декілька разів з фідером на днях і попадався мені гарний окунь, триста грам, чотириста, і навіть один в районі кілограма був. Тому давайте попробуємо. Не знаю, що буде. Є надія також і на мирну рибку, можливо, плотва, краснопірка, все ж таки четверте квітня, дуже весна, все цвіте, листя вже позеленіле. Я надіюсь на якусь активність. Так що погнали, попробуємо. Почну от з такого штучного мотилька. нуль п'ять мормишечка бронзова. Мотильочок. Намотана лесочка нуль один. Ось така, бачите, в рівень цей. Під низом шнур. Я поверху намотав п'ятдесят метрів і зараз ловлю на леску. Поки весна, поки мирна рибка ще лякається флюрокарбончика такого нуль дванадцять, чотирнадцять, нуль шістнадцять. Ну, я повністю на основній, без поводка, без флюрокарбонів ловлю ось так. Це моя схема, моя така стратегія. Я так люблю ловити. Мені подобається, в принципі. Можете пробувати, рекомендую. Така місцинка, зараз от буду пробувати. Хороша глибина, метра три-чотири. І кидаємо, опускаємо на дно. В пів води, бачите, на дно не опускаю, була покльовочка. Але на гру, на гру треба, треба бавитися з нею. Штучний мотиль це добре, але покльовок щось нема нормальних. Звичайний опариш. Звичайний живий опариш. Минулого року я дуже добре на нього половив. Багато з вас бачили це відео, там багато переглядів на ньому. Клювала і плотва, і краснопірка, і окунь. Все клювало. Особливо на червоного опариша. Ось зараз одягаємо і пробуємо. Є, є рибка, є рибка, перша рибка. Малюнький окунчик, нічого, початок є. Опариша.
Другий такий самий. Є ще один. Трошечки більший. Трошечки більший. Але дивіться, який. <laughs> Малюнький, зовсім малюнький. Де ж великий? Я шукаю більших. Я шукаю більших. Але нічого, трошки веселіше стало на опариша. Пробуємо далі. Шукаємо крупнішого. В пів води взяв, тільки закинув зразу. Бумс! І є окуньок. Пробую трошки, пробую трошки більше грати, трошки менше грати кінчиком вудилища, щоб зрозуміти, що ж вона хоче, де вона є. Нижче, вище, гра чи не гра, чи на спокій хоче. Треба розібратися, треба розібратися з цим всім. Ну, окунь ясно, окунь хоче на гру. Він завжди хоче на гру. Йому би тільки там дьоргати щось. Бачите, що робиться? Ну, такі пиндики клюють. Ну, пиндики, реально пиндики, але красота, капець, вітер не починається. Я дуже радий, що я вийшов зраночку. Все ж таки встав раніше, на світанку, поїхав, не полінувався і вам раджу, друзі, якщо маєте перед роботою чи перед, не знаю, перед справами, так скажемо, дві-три годинки, можна раніше встати, рекомендую. Точно з користю проведете час, подихати свіжим повітрям, пройдетесь, така мінімальна зарядочка зранку, тільки на краще. Оба. Окуньок стоїть, окуньок. Знайшов окунька. Ой-ой-ой. Який ж ти малюсенький. Пішов, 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 пішов. Все, поплив. Так, окуньки клюють, це хорошо. Шукаємо рибу якусь. Друзі, плотвичка. Плотвичка, подивіться яка. Але плотвичка, блін, малюсенька. Знову ж таки, навіть рибою важко назвати. Але давайте тут половимо. Може, більшенька є? Минулого року мені по двісті грам попадалась на мормишку. Ось тут буквально. Дуже схожий час. Трошки пізніше, трошки вже тепліше було. Але не, вона і зараз тут є. Є. Щось є, друзі. Окуньок. Окуньок з ікоркою. Такий малюсенький, а вже з ікоркою. Повний ікри, бачите? Такий пузатий, вон ікра вилізає вже, не реститься. Давайте його відпустимо. Така ловля, знаєте, на годинку, на дві. Послухати пташок, покидати, піймати пару таких рибок, подихати повітрям і поїхати задоволеним додому. Це не є трофейна рибалка, але деколи попадаються і більше рибки. А так більше відпочити. Все ж таки мормишинг. Іграшка більше, ніж сама риболовля. Обрив. Так мормишки губляться постійно, треба в'язати нові.
Краснопірочка. Клас. Сонечко виходить, краснопірочка починає активізовуватись. Червоні плавнички. Блін, пожувала всього опариша мені. Краснопірочка. А я вже хочу більшої. Ви знаєте, друзі, змотав леску, тільки що повністю всю леску вимотав. Мені не подобається та лесочка. Щось вона чи затонка, чи що. Обривається мені постійно, перев'язую мормишку і просто в руках рветься. А подивіться, на шнур набагато краще клює. Він все ж таки менше тоне, хоч в мене шнур дуже тонкий під низом був. нуль, ну, півторашка, по-японськи нуль нуль один кома п'ять. Такий, ну, один з найтонших взагалі, які є. І він все ж таки менше тоне, мені здається, і мормишка десь трохи зависає більше, і вона клює краще. Краснопірочці треба оцю секунду-дві, щоб вона встигла взяти, бо вона стоїть в верхніх слоях. Париш поки що рулить, в принципі, як і минулого року, мені найбільше подобався. Я прям по шнурі бачу покльовку, от він висить. Ай-яй-яй-яй-яй. Який ударчик. Ох ти що. Падіння. Маленька рибка клює. Окуньок, до речі, цього разу. На шнур набагато краще. Прям і реалізація, і все, що хочеш. Просто натягується шнур. Краснопірочка. Отак, без прикормки, розумієте? Можна навіть на штучну приманку, без опаришів. Ось так зранку, або вечором, або коли там годинку якусь половити. Дивіться, що робиться. Задоволення я отримую. А мені для цього, по суті, нічого не потрібно. Головне, тонкий, дуже акуратний, делікатний спінінг. Тестом максимум до двох грамів. Мормишечки нуль три, нуль п'ять, нуль два, ну нуль шість максимум. Там вже залежно від умов. І все. І поїхали. Краснопірочка покльовує за коньком, але крупного нічого нема.
Ех, зійшла, блін. Хорошенька була. Дивіться, закид з-під себе взагалі можна. Далі вона тоне. Шнур провис повний. Коли він провис і лежить на воді, мормишка тоне помаліше, ніж шнур в натяжку. Вона тоне помаленьку. І я просто дивлюсь на провис. Може... О, бачите, вже є. Все. Малесенька рибка, тому вона навіть не натягнула шнур. Дуже малесенька рибка. А було би чуть-чуть більше, ми б побачили натяжку. Дивіться, зараз. Закид з-під себе. Під камиш. Просто, щоб вона там тонула біля камиша. Помаленьку. Все. Трошки заблизько закинув, але ладно. Ах, блін, зійшла знов. Просто чекаю, поки натягне шнур. Якщо не натягую... О, натягую, натягую. Пішло. Маленька рибка, але принцип, принцип. Ось такий. Не треба навіть підтягувати нічого, просто на провис шнура. Шнур трошки натягується, все, підсічка і пішли. Тут сонечко пригріває зараз зранку, вона тут має бути. сто відсотків. Гляньте, де сонечко. Весна, воно сюди, промені йдуть. Точно цей берег нагрівається в першу половину дня. Якраз зараз мені то, що потрібно. О, вже краще краснопірочка. Вже краще краснопірочка. Дивіться, яка краснопірочка. Краснопірочка. Така вже грам тридцять. Може і сорок. Пливи маленька. Швидкісна ловля краснопірки. Один білий пожований опариш. Хороше місце, знайшов, де вона стоїть. Там, де я й казав, сонечко пригріло. О, зійшла. Знов зійшла. Остання мормишка. Ех, обірвав останню мормишку. Друзі, буду закінчувати. Обірвав останню мормишечку, вже більше не буду в'язати, в мене хіба більше лишилось. Але думаю, на більше нічого не буде, бо краснопірочка любить легкі ваги. Тим більше треба попрацювати ще сьогодні. Так що всім добра, побачимося на рибалках. До побачення.